Я повторився, там, казав рік тому, кажу ще раз. Це найкраще, що те, що я піднімав в повітря. Петро Олексійович передає два розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня, які наш підрозділ, наша бригада застосовує вже майже рік. Ходять чутки, що ми найефективніші користувачі цієї пташки. Ми знаємо, що з нею робити. Вони, на жаль, теж знають, що коли ми в небі, для них це погано завершується. Задушити ці безпілотні літальні апарати засобами РЕБ в них поки що не вдається, тому вони застосовують ППО, зенітно-ракетні комплекси, тому пташки втрачаються, але кожен втрачений борт їм коштує дуже дорого.
Ну, от якщо ви пам'ятаєте розбомблений склад боєприпасів в Донецьку, то навів, зорієнтував, зняв і передав нам Посейдон 59-ї бригади. Врешті-решт, всі безпілотні літальні апарати, навіть Посейдони, це розходний матеріал, нехай дуже дорогий. Бо кожна пташка коштує там майже 100 тисяч євро. І сьогодні ми передаємо дві. Саме те, чого від нас просила 59-ка. Це перше, що ми робимо, я маю визнати, без справи громад. Це ми робимо з іншим благодійним фондом, який попросив поки що себе не називати, але вони знають, про кого я говорю. Там є і один народний депутат, який має відношення до «Слуг народу». Вони проплатили 3,6 мільйона, а все необхідно до решти суми, до 7 мільйонів майже, було доплачено фондом.
Миколаївський напрямок, Херсонський напрямок, Донецький напрямок, Запорізький напрямок. Єдине, де не були, це Бахмут і Харків. Ну, особисто ми не літали. Хоча, пташки працюють в інших організмах, Посейдони H10 працюють і там. Я заходив десь 45 або 47 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тобто це оперативно-тактичний рівень. Хоча літак тактичний, а не оперативно-тактичний. Ну, якось так. Там, де буде 59-ка, там вони будуть працювати. Як вони будуть працювати? 24/7. Куди вони будуть літати? Ну, літаємо там, де ніхто не літає ніхто.
Дуже уважно слідкуйте за цим героїчним військовим з'єднанням 59-ї бригадою і знайте, там, де 59-та, там Посейдони. Там, де Посейдони з 59-ї, там перемога. Разом до перемоги.
Хочу, Вікторе.